Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленко. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Слухайте, ми хвилювалися за вас. Тільки от перед ефіром читаю новини, що гатять з самого ранку по Одесі. Ми хвилювалися.
Так, це правда, але я зараз не в Одесі, я зараз в Києві, хоча постійно знаходжусь на зв'язку з Одесою, і це правда.
Угу.
Сьогодні десяте квітня, це день е, звільнення Одеси від е, нацистських окупантів.
Угу.
І, як відомо, у російських окупантів, як у нащадків е, нацистів, в них е, свої фетіш-дати.
Угу.
І це одна з тих фетіш-дат. Це десяте квітня щодо Одеси, це друге травня, на дев'яте травня вони завжди влаштовують масовані удари.
Серйозно?
От сьогодні вони влаштували Одесі ось таке привітання з днем звільнення від нацистів.
Тобто це просто якась дата. Я думав, що ну об'єкти, якась там помста за щось.
Ні, є, є прив'язки до об'єктів, є прив'язки до координат, вони просто так не запускають е, іскандери, е, дорогі, унікальні, рідкісні ракети для них, які вони не можуть запускати десятками.
Ну.
А зараз це поодинокі ось такі пуски. Але бачимо, що зараз вони по Одесі вже використали зранку чотири дев'ять М сімсот двадцять три, це «Іскандер-М», а також дві аеробалістичні «Іскандер-К».
Mm. Угу. Так, окей, слухайте, ну давайте трохи про зовнішній контур. Ізраїль. Ну, я вже декілька днів про говорю, так з людьми намагаюся зрозуміти, а що буде далі? Там хтось каже, що Рахав, Рафах якийсь, вони підуть далі кудись в бік Рафаху чи щось таке. Я не зрозумів, слухайте, ця операція у них продовжується, чи вони виводять війська? Ну, ви чули, да, ото ворожий, воро, ворожий цей він, тренд, тренд, Ізраїль капітулює. Як ви, як вам от Ізраїль капітулює?
Ну, я б не сказав, що Ізраїль капітулює, хоча, ну, загальну операцію, яку вони проводили, а, і у мене були сподівання на щось більш ефективніше.
Угу.
А дійсно, зараз ми можемо говорити про те, що е, е, Цахал, вони зустрілися е, саме не просто з Хамас в секторі Газу, вони з, е, зустрілися з великою площею заздалегідь підготовлених е, не те що фортифікаційних споруд, а от саме цих лабіринтів, підземних лабіринтів, е, до яких вони не були готові.
От этих вот.
Тобто вони готувалися, що о, в них буде з цим проблема. Але коли вони вже зайшли, о, вони тільки тоді уявили, о, а насправді яка це мережа, яка це велика мережа усіх цих переходів, усіх цих саме напрямків, по яким можна було б рухатись.
Яка?
І, до речі, тут я не можу не пригадати, що коли на самому початку цієї операції Цахал робив огляд, як, який вона може мати вигляд, то тоді я е, зробив припущення, що Цахал почне саме з е, східно-південних секторів сектору Газа, а орієнтуючись по основним магістралям, по основним трасам, рухатись ближче до моря, тобто витісняти ворога до моря.
Угу.
Але це розпочалось навпаки. Вони зайшли саме з північно-східного напрямку, по узбережжю, і почали рухатись вже південніше.
Угу.
А це вони пояснювали тим, що біля моря не так багато цих лабіринтів, і вони могли використовувати ці майданчики як опорні такі собі пункти, як свої позиції, більш безпечно. Але зараз а, можна зробити висновок, що все ж таки їм треба було заходити з півдня. Чому?
Угу.
Тому що тоді б вони по а, лабіринтам витісняли б е, Хамас ближче до моря. І в якийсь момент е, Хамас був би заблокований саме узбережжям.
Угу.
Е, це класика будь-якої наступальної операції, коли за тобою є море.
Класика.
І то тобі нема куди більше відступати, якщо за тобою море. А тому Цахал, можна сказати так, допустив не те, щоб а, тактичну, навіть стратегічну помилку з самого початку цієї операції, і вона дуже-дуже важко для неї, них а, вже відбувалася.
Тобто, слухайте, там різні думки, там диверсії, зради, таке інше. Оце, на вашу думку, це просто помилка.
Цілком можливо, також, е, в принципі, останні тридцять років Цахал знаходилась під якоюсь незрозумілою, е, неефективною реформою.
Угу.
І е, коли раніше говорили про ізраїльську армію, що вона одна з найпотужніших в регіоні, і не тому, що в них є там ядерна зброя, наприклад, а тому, що вони е, достатньо професійно та ефективно можуть відстоювати невеликою кількістю проти набагато більшого ворога свої територіальні претензії. Е, в них є ці можливості тактичного, професійного, тактичного, стратегічного планування, використання, максимально ефективне використання кожної бойової одиниці, починаючи від особового складу, закінчуючи механізованою компонентою.
Угу.
Тобто не все йде отак в якусь м'ясорубку незрозуміло, а все має свій сенс.
Угу.
А то останні тридцять років, ну, ми спостерігаємо якісь такі незрозумілі реформи, які не стільки на користь йдуть е, Цахал, скільки деградує цю загальну військову е, структуру.
Дійсно, є питання. Ну, там їм краще бачити всередині, але ну так ззовні дійсно є питання, бо всі нахвалювали цей Моссад, і, ну і Цахал, ну біль- більше Моссад відомий у світі. Ну, дійсно. Слухайте, наступна історія, я почув, чи ну то це там є такий у них Гурульов, чи хто там. І, е, і от чув він там ка- розповідає, Казахстан, казах, казахи дограються, Каза, Казахстан наступне, рішення прийнято. Рішення прийнято. Він сказав, слухайте, мені цікаво, на сьогоднішній день, у, я, я пам'ятаю зустріч Токаєва і з, з, з Китаєм, я пам'ятаю, що там Велика Британія, ну, нормально с- також присутня. І слухай, а хто їм безпеку от сьогодні, їм гарантує хтось от від, від Російської Федерації на сьогоднішній день, чи ні? Чи вони сам на сам також?
Е, скажімо так, е, Казахстан, в принципі, має станом на сьогодні, та е, з великими там питаннями до деяких моментів, але е, одну з достатньо потужних та найбільших силових структур в регіоні. Армія Казахстану – це дійсно потенціал, як з питаннями особового складу, достатньої кількості людського ресурсу, непростим е, ландшафтом та рельєфом для просування, якщо ми говоримо про інтервенцію. Здавалося б, все дуже просто. Що там Казахстан, там, здавалося б, там з, з географією, з ландшафтом та рельєфом не такі великі проблеми, але насправді ні, там є своя специфіка, а, і специфік дуже багато.
Мгм. Мгм.
Ну і знову ж таки одна з найбільших механізованих компонентів. Але найголовніше, Казахстан в найбільш найкращих стосунках з Китаєм, аніж з Росією.
О.
І тому, якщо будуть відбуватися якісь дестабілізуючі процеси, які буде каталізувати саме Росія, ну, їй треба буде очікувати привіт від е, свого сусіда з Пекіна. Сі Цзіньпін не те, щоб не позвонить Путіну, він просто буде робити все це тихо, правильно та значно більш, з більшим е, коефіцієнтом корисної дії, аніж е, путінські війська. Хоча не треба не звертати увагу на те, що в Казахстані дійсно є проблематика з деякими територіями, наприклад, Північний Казахстан, е, який більш, скажімо так, проросійський, аніж проказахський.
Мгм. Мгм. Я пам'ятаю цю історію. Слухайте, чули сьогодні, от я також бачив відео, Ллойд Остін заявив, ну, слухайте, ну от стосовно цієї заяви, я розумію, що ефективно ми б'ємо по ен пе зе, якщо вже Ллойд Остін заявляє, що це порушує баланс паливного світового енергетичного ко-, ко-, комплексу. Слухайте, що Ллойд Остін, навіщо він це каже, говорить, ну, у нас війна йде, ми знекровлюємо економіку, чи вони хочуть що, як? Ми і так вже оперують, як цим ш-, скальпелем. Ну, я, ну, я вже не знаю, як воно точніше, бо навколо цих всіх розмов про, ну, там, не бити по території Російської Федерації. Що, що, навіщо це Ллойд Остін заявляє цю історію?
Ну, завжди буде дві думки з приводу нанесення ударів по території Російської Федерації. Хтось відстоює з цих коментаторів, коментуючих свою позицію, власні якісь інтереси, інтереси якихось компаній, енергетичних компаній.
Угу.
Хтось просто демонструє свою толерантність та пацифістичність.
Угу.
Так робити не можна, це погано, це ж ви жертва, а вони нападник. От і бути і надалі жертвою. А, хоча, знову ж таки, завжди треба бити у відповідь. І значно більш потужніше, ніж б'ють тебе, бо тебе так можуть забити, і ти не зможеш себе захистити.
Угу.
І ніхто краще, ніж військові, цього не розуміють. Тому і від Ллойда Остіна я не здивований, що пролунав саме такий коментар. Бо він, як військовий, дуже добре розуміє, що таке бити по ен пе зе, що таке бити по логістиці, яка відповідає за матеріально-технічне забезпечення військ в питаннях паливно-мастильних матеріалів.
Угу.
Бо у тебе може бути три тисячі танків, але якщо ці три тисячі танків нема чим заправляти, то вони нікуди не поїдуть.
Угу.
Вони будуть стояти на місці. А на хвилиночку, щоб е, в середньому е, активно працював е, середньостатистичний танк е, російський, Т сімдесят два, там, наприклад, Т дев'яносто, це майже тонна палива і майже сто кілограмів мастила на добу.
Ого.
Це щоб він непогано так протягом доби працював.
Ого.
А, і ось уявимо собі, скільки їм треба а, цих паливно-мастильних матеріалів. І все це зараз буде переважно йти в зону бойових дій, тому що питання експорту, воно вже а, поступово відходить на другий план. А питання внутрішнього споживача та комерційного споживача і цивільного споживача на території Російської Федерації – це вже не питання, про них всі забули. Головне, щоб все йшло а, в зону бойових дій. Але навіть і така філософія, вона недовго зможе протриматись за умов, що ен пе зе будуть регулярно горіти та а, не будуть виконувати свої а, функції.
Ну, це ж, да, не безкінечний ресурс, так чи інакше. Слухайте, а, ва, до, до речі, всім раджу, заходьте на Telegram-канал Олександра Коваленка. І, і, от, і у вас там раніше, і ми в ефірі казали, робили прогноз, ви казали стосовно відновлення російсь, російсько, російської зброї, що в них велика проблема також буде зі снаряд, не зі снарядами, з цими, з артилерією. І, і, так, вона є. Я ось побачив статистику, чи то Інституту війни, чи, чи кого.
чи, чи ще якоїсь установи. Дійсно, слухайте, так чи інакше, ми через рік, я пам'ятаю ваші слова, е, через рік вже буде відчутна для неї ця історія, ми поб-, і ми побачимо це вже на фронті. Але, слухайте, я так зрозумів, що от на сьогоднішній день ракети, вони продовжують виробляти. І раніше я чув, я не знаю, може я помиляюсь, сім на три. Ось така пропорція, сім західних деталей з десяти, сім західних деталей, деталей, три їхніх. От на сьогоднішній день у них така ж сама ось пропорція ця, чи вони якось ось компоненти ці почали самі виробляти?
Вони частково деякі компоненти намагаються а, дійсно замінювати власного виробництва. Там в них є виробництво деяких мікроці... мікрочіпів, мікросхем, але загально вони не тієї якості, яка, яку потребують е, такі вироби.
Мгм.
А, тому вони продовжують бути залежними від іноземного походження контрабанди. Тому що якщо ти використовуєш а, свого виробництва, ну, а, всі ті елементи, а не в повному обсязі, знову ж таки, вони все одно а, залежні, бо там а, відповідна проект, архітектура кожної ракети, а, вона підлаштовувалася під а, той чи інший елемент, як він працює, з якою швидкістю, які видає характеристики, яка напруга і багато чого іншого.
Мгм.
Ну, це, знаєте, це теж саме най, найяскравіший приклад, це танк, на який начепили сто патч-антен ребів радіоелектронної боротьби, щоб тебе не влуч, в тебе не влучив дрон. А, а ви, виявляється, що танк не має достатньої внутрішньої, його енергетична установка, вона недостатня, щоб тягнути всі ці реби.
Мгм.
І тобі доводиться ще зверху там дізель ставити, дізельний генератор, акумулятори автомобільні і все таке інше.
Мгм.
Отже, така собі велика електростанція, виявляється, а не танк. І так само з ракетою.
Мгм.
Якщо з'являється якийсь компонент, який замінюється, і він має зовсім інші показники по енергоресурсу, скільки треба на нього витратити, характеристикам, треба якось ці характеристики компенсувати і так далі, і таке інше.
Ага.
Тобто виходить, що ракета і має інші характеристики. І тут питання або зменшення характеристик, наприклад, точності, дальності польоту, інших показників, або все ж таки використовувати контрабандну компоненту.
Мгм.
Тому так, вони продовжують залишатися залежними, залишаються залежними від саме іноземного походження контрабанди.
Мгм. І тут одразу ж питання виникає. Давайте так, слухайте, гіпотетично. Антанта вступила у війну. Захід от із Російською Федерацією офіці-, офіційно, давайте так, гіпотетично. Вони будуть продовжувати продавати їм компоненти на ракети? Чи ні? От я от цього не розумію.
А хто саме вони?
Ну от я не розумію, як, як, але це відбувається. Ну як?
Тут, тут, тут ось яке питання.
Продаєш та... Почекай, ні, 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 окей, окей.
Там, там в цих а, ланцюжках велика кількість країн одночасно приймають участь.
А.
Тобто, наприклад, є якась компанія в США, яка продає а, мікрочіпи, але продає вона їх м, в, а, ну, уявимо собі, в Бразилію.
Ага. Казахстан.
З Бразилії ці мікрочіпи а, вони продають в Південну Африку.
Бразилію, окей.
З Південної Африки вони продають в Еритрею.
На.
З Еритреї вони продають в Об'єднані Арабські Емірати. З Об'єднаних Арабських Еміратів їх продають в Вірменію, з Вірменії вони йдуть до Росії. Так, і ось хто в даному випадку є е, головним е, е, таким собі підозрюваним у цьому ланцюжку контрабанди.
На.
Бо е, компанія, яка в США скаже, так ми Бразилії продавали, до чого тут ми? Бразилія каже, так ми ж продавали в Південну Африку, Південна Африка, так ми ж продавали в Еритрею, Еритрея, так ми ж до Об'єднаних Арабських Еміратів, Об'єднані Арабські Емірати, ми до Вірменії, а Вірменія що? А Вірменія нічого, це офшорна прокладка, а, компанія, яка буде, через яку це все буде відправлятися, там навіть ніхто не дозвониться до а, секретаря цієї компанії.
Слухайте, ну, ну повністю заб- заборонити назовні продавати. Ну, під час війни, ну, слухайте, ну.
Зупинити експорт, зупинити експорт мікрочіпів, а, напівпровідників а, і всього іншого? Ні.
Ні, ну ого, це цікава ситуація у світі.
Ми тут шістдесят мільярдів не можемо від Конгресу отримати, а зупинити ринок, який сотні мільярдів приносить кожного року. Ну, звісно ж, ні.
М. Цікаво, гроші, гроші. Так, слухайте, окей, та у, у вас також побачив цю історію в телеканалі танк, ну, і танкову приблуду оцю такий, я не знаю, що це ангар, пересувний, гараж, там, от, <laughs> панцир, я не знаю, що це танковий бокс, елінг, там, я, я не знаю, там, що, ну, ефективна оця історія, я так розумію, від дронів, від, і від скидів.
Танковий бокс одразу.
От.
Так, від дронів ефективно, але тут, розумієте, усі, коли побачили його, ну, по-перше, а, недоліки. А, дійсно, вони начепили на нього велику таку конструкцію, а, яка а, цей танк робить, ну, непридатним до використання за його функціоналом.
Угу.
А, в нього не обертається башта. Перший момент.
Так.
Другий момент, а, в нього значно звужено а, можливості обзору.
Угу.
А, з плюсів, так, дійсно, він а, може протидіяти дронам. Це правда. Але давайте, ну, давайте все, все ж таки згадаємо дві тисячі двадцять другий рік. І тоді скільки разів е, говорилося, що основний е, елемент знищення, засіб знищення е, танків – це в першу чергу міни.
Угу.
Протитанкові міни Т М шістдесят два е, переважно. Отже, виникає питання, А, з двадцять другого року ми перейшли до двадцять третьої, де міни вже були не основним елементом знищення танку, а саме дрони. І ми переходимо в дві тисячі двадцять четвертий рік. Усі думали, що дрони вони будуть стабільно залишатися основним елементом знищення танків.
Ага.
Ні, це війна, а війна – це поста-, постійна адаптація та еволюція.
Ні. М.
І той танк, який ми побачили, він дійсно виглядає кумедно. Він дійсно має велику кількість недоліків, які, е, залишають його без основного танкового функціоналу. Але проти дронів він працює.
Угу.
Це правда.
Окей. Тоді...
Проти дронів ця а, конструкція, вона працює, але вона не працює проти всього іншого. Вона не працює проти мін.
Угу.
Тому це міни, кількість мін, замінованість території, це також дуже важливо о, у питаннях, коли вони здійснюють ось такі прориви та а, штурми.
Угу.
Тому а, я не бачу у цьому чогось унікального. З цього роблять якусь паніку, з цього роблять якийсь гвалт. А, я скажу так, а, мінуйте територію.
Угу.
Не треба фіксуватися на чомусь одному. Дрони – це класно, але повинна бути артилерія, повинно бути мінування, повинно бути П Т Р К, врешті-решт, в достатній кількості по підрозділам і так далі, і так інше.
Угу.
Комплексно використовувати усі засоби знищення бронетехніки, а не е, творити там якийсь фетіш з одного типу, типу дронів. І потім, коли щось з'являється у ворога, що може якось протидіяти цьому фетішу, ой, який жах, що сталося, які вони вумні, вони пристосувалися, вони не вумні.
Згоден.
Це було зроблено в рембаті, на кустарному рівні. Це не є системним виробництвом на якомусь підприємстві Омстрансмаш або а, той самий Уралвагонзавод.
Угу.
Це виключно рембатівська робота, кустарна. Так, вона проти чогось діє, але при цьому всьому іншому вона не діє проти всіх інших засобів ураження.
Угу. Угу, угу. Така ситуаційна еволюція, бо я пам'ятаю, у них клітки були навари, наварені такі зверху. Зараз уже панцир еволюціонує ця історія. Так чи інакше, це війна. Слухайте, окей. О, медійний, ну, тут почали вже назвати, слухайте, ну, і з ваших слів також я розумію, що ніяке угрупування поки не сформоване. Тому весь цей галас – це медійний наступ на Харків. Для, на нього, на нього підключили всіх. Ну, там от всі Скабєєви, Шмабєєви, Соловйови, от всі, хто, Гурульови, Шмурульови, всі, всі, всі наступають на Харків, вже ді-, ділять Медведя. І в той час, от я бачу новини, що йде просування в бік Часового Яру. Там якісь села, вони також звітують про якісь перемо-, якусь тактику з флангів, з, з прямо і таке інше. Це дійсно так? Це просто відволікаючий такий маневр медійний від, від цієї ситуації. Чи і кого вони відволікають, я не можу зрозуміти.
Так, вони займаються зараз чим? В першу чергу. Вони займаються е, терором цивільного населення та геноцидом е, цивільного населення е, в Харківській області, Харків і Сумська область.
Угу.
Е, тому для них це на сьогодні є основним пріоритетом. З іншого боку, е, говорити про те, що е, це може бути е, підготовкою до якогось великого наступу, ні. Великий наступ, щоб захопити Харків, повинен мати відповідне угруповання. Його нема ані в Білгородській області, ані в Курській області, ані в Брянській, ані в Ростовській. Прикордонні з Україною нема такої кількості сил та засобів.
Угу.
А коли вони почнуть з'являтися, а вони поступово почнуть з'являтися, а, тому що це а, польові шпиталі, а, польові табори, а, це а, формування логістики а, відповідної для такого угруповання величезного.
Угу.
А, я скажу так, а, на Харків десь приблизно п'ятсот тисяч треба угруповань, щоб захопити його з урахуванням міських боїв.
Десь так, так.
Десь п'ятсот тисяч ще й резерв. Тому, ну, такого зараз нема. В, по кордону з Харківською областю а, розміщується група військ а, Білгород. І група військ Білгород, а, вона налічує десь приблизно п'ятнадцять-шістнадцять тисяч особового складу.
Угу.
Вона для прикриття кордону. І ми бачимо, як вони прикривають свій власний кордон, що туди можуть заходити е, е, Легіон Свобода Росії та ер де ка, і, в принципі, влаштовувати по декілька тижнів а, таку досить потужну зарубу.
Ага. ер де ка. Угу.
А вони з цим нічого не можуть зробити.
п'ятнадцять тисяч.
Ну, в принципі, ось так. Це така собі інформаційно-психологічна спецоперація, в першу чергу, про наступ на Харків.
Це дійсно з'ясували. А Часів Яр, що чекає ось цей
Наступ і досить потужний. Вони зараз формують умови, але саме на Часів Яр вони готують, будуть готуватися до досить потужного наступу, який може якраз розпочатися в червні, початок червня.
варіант?
В будь-якому разі каталізація цих наступальних дій буде відбуватися в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року.
І о, о, слухайте, одразу ж таке питання, бо чув, що це якась критична історія, вони займуть якісь там пануючі висоти, плацдарми відкриються в них і вся ця інша історія. Чи дійсно воно так стратегічно важливо ось, ось оцей напрямок?
А, на жаль, так.
Ага.
На жаль, дійсно, Часів Яр – це досить важлива локація, в першу чергу через його висоти.
Тому там буде заруба тоді, чекаємо, так чи інакше здавати цю історію не почалася.
Вона вже там почалась.
Слухайте, наостанок ще почув таку історію. Армія ер еф повністю відновлена.
Що це за... Як це може бути взагалі? Ми вже третій рік їх гатимо.
А, ну, це насправді треба просто а, розуміти, що мається на увазі.
Угу.
А, справа в цифрах. А, коли ми говоримо про а, відновлену армію Р Ф, то а, коли Росія а, розпочала повномасштабне вторгнення на територію України, в неї в розпорядженні було а, по а, різним оцінкам, ну, наприклад, на прикладі танків, від трьох тисяч двохсот до трьох з половиною тисяч танків.
Угу.
Приблизно ось така кількість. А зараз, майже третій рік після війни, в неї, не дивлячись на величезні втрати, така ж сама кількість танків. Тобто вона фактично відновила той потенціал, який в неї був на момент вторгнення в Україну. Але є нюанс.
Угу.
Коли вони двадцять четвертого лютого двадцять другого року вторглися повномасштабно в Україну, загальна кількість їх людського ресурсу була сто, від ста вісімдесяти до двохсот тисяч е, е, саме особового складу.
Людей. Угу.
І для комплектації цієї кількості особового складу, ну, наприклад, на рівні батальйону, штатна комплектація тими ж самими танками була майже сто відсотків. Вона була повна.
Угу.
Зараз на території України знаходиться а, майже чотириста сімдесят п'ять тисяч а, російських окупантів. І якщо ми говоримо про штатну комплектацію по підрозділам на рівні того ж самого батальйону, а, то а, в них цієї кількості танків не вистачає майже в два з половиною рази.
Угу. А.
Їм недостатньо цих танків. Тобто, якщо ми говоримо про загальну кількість, так, вона відповідає тій, яка була. Ну, е, але якщо ми говоримо про штатну комплектацію, ні, там дефіцит. Е, по підрозділам сорок, п'ятдесят, а навіть шістдесят і сімдесят відсотків, в залежності від того, що за група військ і так далі.
Угу.
І ще не, е, дуже важливий момент.
Ну.
Е, він полягає у тому, що коли вони е, в двадцять другому році е, вторглись, у них була комплектація переважно модернізованою та більш-менш нової техніки. Зараз ця компонента значно менша.
Угу.
Технічні характеристики того, що вони мають на озброєнні, значно гірші, аніж того, що було в двадцять другому році. Тобто є не тільки ще е, е, по штатній комплектації момент, а є ще і фактор якості.
Угу. Слухайте, тоді це неправильні підрахунки якісь нам виставили, бо потрібно тоді...
Ну, і взяли просто загальні цифри. Просто загальні цифри.
Угу.
Але вони не заморачувалися з питання а, того, щоб а, якось це, це зробити співвідношення з загальною кількістю підрозділів і штатною комплектацією.
Ну ви ж змогли, ну так це, ви ж змогли це зробити. Там і, і я зрозумів, як це. Беремо загальні цифри і множимо на коефіцієнт, на, на коефіцієнт укомплектованості, наприклад, або, або коефіцієнт якості, наприклад, якщо порівняти все, і ми вже отримаємо зовсім іншу суму там в кінці, а вони, бачите, так не, не зробили.
Для західного споживача інформації це дуже складно.
Піде.
Ну окей, дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі. Бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.